Ні для кого не секрет, що освіта визначає ступінь розвитку держави. Інклюзивна ж освіта визначає ступінь розвитку суспільства, в якому ми живемо, а значить, рівень підтримки один одного.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, лише 20% дітей в сучасному світі народжуються абсолютно здоровими. Інші або ж в межі між хворобою і здоровим способом життя, або ж все-таки з особливостями. І визнання прав такої дитини, її інтересів, потреб, надання допомоги в процесі соціалізації та вибору професії – це, звичайно, є дуже важливим у сучасному етапі розвитку освіти. Тому важливе значення набуває інклюзивне навчання. Основними принципами інклюзивного навчання є, звичайно, навчання дітей в сфері здоровими підлітками, незважаючи на перешкоди та труднощі, відмінності, які виникають між цими дітками. І інклюзивний підхід – це перш за все створення таких умов, за яких усі учні мають однаковий доступ до освіти, в тому числі і з особливими освітніми потребами, які навчаються в загальноосвітніх школах. І водночас усі учні мають можливість отримати досвід, знання, які сприяють подоланню упереджень, дискримінації та формуванню позитивного ставлення до тих, хто відрізняється. Перевагами інклюзивної освіти для дітей з особливими освітніми потребами є, звичайно ж, те, що завдяки цілеспрямованому спілкуванню з однолітками поліпшується когнітивний, моторний, мовний, соціальний та емоційний розвиток дітей. Ровесники відіграють роль моделей для дітей з особливими освітніми потребами. І це допомагає їм оволодіти новими вміннями, навичками, а також навчитися поводити з орієнтацією на сильні сторони, якості, здібності. І у дітей є можливість для налагодження дружних стосунків із здоровими ровесниками й участі у громадському житті. Перевагами інклюзивного навчання для дітей з типовим розвитком є ж, звичайно, те, що діти вчаться природньо сприймати і толерантно ставитися до людських відмінностей. Вони вчаться налагоджувати і підтримувати дружні стосунки з людьми, які відрізняються від них, адже інклюзія – це не рівність, а це відмінність один від одного. Діти вчаться співробітництву, діти вчаться поводитися нестандартно, бути винахідливими, а також співчувати іншим.
І, звичайно ж, перевагами інклюзивної освіти для педагогів і інших фахівців, які працюють з дітками з особливими освітніми потребами, є те, що вчителі цих класів краще розуміють індивідуальні особливості учнів. Вони оволодівають різними педагогічними методиками, що дає їм змогу ефективно сприяти розвитку дітей з урахуванням їхньої індивідуальності. Вони починають сприймати дітей більш цілісно, а також вчаться дивитися на життєві ситуації очима дітей. І, звичайно, значущою подією в інклюзивній освіті нашого району було, звичайно ж, створення рішенням сесії районної ради від 22 грудня 2017 року комунальної установи Березнівський інклюзивно-ресурсний центр. Основними завданнями інклюзивно-ресурсного центру є, звичайно ж, психолого-педагогічний супровід дітей з особливими освітніми потребами, надання консультацій батькам, методичні допомоги педагогам. Ну і ж саме головне – це, звичайно ж, надання висновку про комплексну оцінку розвитку дитини. Є два шляхи, які можуть допомогти нам в цьому. Перший – це те, що батьки усвідомлені, які знають особливості своєї дитинки, звертаються в інклюзивно-ресурсний центр із заявою про проходження комплексної оцінки розвитку дитини. Але є ще один варіант, коли батьки не усвідомлюють особливостей своєї дитини, відповідно стикаються з проблемами дітки вже в початковій школі, коли йдуть до навчання. Але саме основне, що ці проблеми помічають перш за все педагогічні працівники. Тому саме від педагогічних працівників, від здатності їх співпрацювати з батьками залежить подальше навчання цієї дитини на інклюзивній формі. Тому що, відповідно, тоді в співробітництву педагоги повідомляють батькам про те, що ваша дитинка стикнулася з деякими труднощами в навчанні. І тоді ж, відповідно, направляють до інклюзивно-ресурсного центру, де з цими дітками проводять комплексну оцінку, працюють олігофренопедагог, логопед, сурдопедагог, тифлопедагог, вчитель-реабілітолог, отримують відповідну допомогу та отримують висновок про комплексну оцінку розвитку дитини, в якому зазначено саме і напрямки корекційно-розвиткової допомоги, психолого-педагогічної допомоги, що й забезпечує саме і є основним фундаментальним документом після заяви батьків про організацію інклюзивної форми навчання, саме на організацію саме ось цієї форми інклюзивного навчання.
Щодо педагогів з інклюзивних класів, то за нашими спостереженнями краще вони розуміють індивідуальні особливості учнів, оволодівають різноманітними педагогічними методиками, що дає їм змогу ефективно сприяти розвитку дітей з урахуванням їхньої індивідуальності.
Водночас звичайних дітей це вчить природно сприймати і толерантно ставитися до людських відмінностей, налагоджувати і підтримувати дружні стосунки з людьми, які відрізняються від них. Вони навчаються співпраці, а також поводитися нестандартно, бути винахідливими і співчутливими.
Хочеться донести для багатьох батьків, які не розуміють, що таке інклюзивне навчання, так, які не можуть зрозуміти, чому ці діти навчаються в звичайних школах разом із здоровими дітьми. Я, як мама особливої дитини, хочу сказати, що кожна мама хоче, щоб наша дитина була біля нас. Ми всі хочемо, щоб дитина була нагодована, щоб дитину вночі хтось вкрив, правда, поправив ковдрочку, щоб дитина не змерзла, щоб дитина була щаслива, щоб дитина гралася з однолітками. І через це мами особливих діток віддають їх у звичайні школи. Звичайно, що це важко. Звичайно, що це не зрозуміло для дітей, звичайно, що це не зрозуміло для батьків, але ці діти є. І ці діти так само хочуть гратися, хочуть спілкуватися, хочуть бути щасливими в колі своїх однолітків. Окрім того, що є сім'я, окрім того, що є школа, ми ще створили громадську організацію «Особливий кіндер». Що дає громадська організація? Тут ми збираємо діток із інвалідністю і діток, які мають певні порушення, які підтверджені діагнозом. Тут дітки додатково займаються, додатково розвиваються. Є заняття з логопедом, з психологом, соціальним педагогом, з реабілітологом. Плюс до того є групові заняття, там, де діти можуть зібратися разом, зробити щось руками. І саме головне, що я рахую, тут вони потрапляють в трошки інший світ, дружелюбний, там, де їх розуміють, там, де їх поважають. Тут можуть мами поспілкуватися одна з одною, поділитися своїм досвідом, своїм враженням. Тут можуть дітки відпочити і мами відпочити. І ми намагаємося своєю роботою якомога краще і швидше соціалізувати цих дітей. Ми намагаємося залучати здорових дітей до волонтерства в нашій громадській організації, тому що у нас суспільство поки не звикло до того, що діти з інвалідністю, діти на візочках, діти з тростинами, діти з слуховими апаратами, діти з ментальними порушеннями, що вони вільно ходять між нами. В країнах Європи це все скрізь є, і немає проблеми, коли людина в візочку, ніхто не знає, що робити. Абсолютно адекватно всіх сприймають. І ми стараємося і робимо свою роботу таким чином, щоб наше суспільство сприймало наших дітей і людей з інвалідністю як належне. Що вони є, не потрібно комплексувати, потрібно таких людей підтримати. І, наприклад, в мене мрія і всіх людей, які працюють в нашій громадській організації, щоб наші діти, вони були на рівні із іншими дітьми, щоб не було поділу на гарних і розумних, на здорових і нездорових, щоб всі діти були рівні в нашому суспільстві.
Сьогодні в Україні набирає потужних обертів освітня реформа, і невід'ємною частиною якої є інклюзивна складова. Інклюзивна освіта має переваги для дітей з особливими освітніми потребами. Завдяки цілеспрямованому спілкуванню з однолітками поліпшується когнітивний, моторний, мовний, соціальний та емоційний розвиток дітей. Однолітки відіграють роль моделей для дітей з особливими освітніми потребами. Оволодіння новими вміннями та навичками відбувається функціонально, і навчання проводиться з орієнтацією на сильні якості, здібності та інтереси дітей. У дітей є можливості для налагодження дружніх стосунків зі здоровими дітьми та можливість брати активну участь у громадському житті. Інші діти також вчаться природно сприймати і толерантно ставитися до людських відмінностей, налагоджувати і підтримувати дружні стосунки з людьми, які відрізняються від них, вчаться співпрацювати, поводитись нестандартно, бути винахідливими, а також співчувати іншим. Педагоги та фахівці також мають переваги від інклюзивної освіти. Наприклад, вчителі інклюзивних класів краще розуміють індивідуальні особливості учнів. Вони оволодівають різноманітними педагогічними методиками, що дають їм змогу ефективно сприяти розвитку дітей з урахуванням їхньої індивідуальності. Педагоги починають сприймати дітей більш цілісно, а також вчаться дивитися на життєві ситуації очима дітей. Переваги інклюзивної освіти є і для батьків дітей з особливими потребами. Батьки тепер бачать, що їх дитина стає менш ізольованою від навколишнього світу. Батьки отримують можливість працювати, займатися особистим життям, і життя родини стає наближеним до життя звичайної сім'ї. Тепер вони мають змогу отримати підтримку та спілкування з іншими батьками. Якщо вчителі готові до таких діток, то не дуже готові батьки здорових дітей. Вони вважають, якщо у їхньому класі буде навчатися дитина з особливими освітніми потребами, то більше уваги концентруватиметься на ній, і навчальний процес загальмується. Ми працюємо над цим і проводимо інформаційно-виховну роботу. Завдяки інклюзивній освіті дитина з особливостями вчиться життєдіяльності у суспільстві здорових людей. У неї формується направленість до нормального, повноцінного життя. І головне завдання інклюзії, аби дитина з особливими освітніми потребами не відчувала себе іншою.
Ми маємо розвивати потенціал людей з інвалідністю, створювати рівний доступ. І тоді у нас з'являться нові Реї Чарльзи та Стівени Хокінги. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!